Вітаю вас, друзі! двадцять другого лютого сьогодні думав вам розповідати про початок Генеральної асамблеї ООН, де буде розглядатися резолюція, але вона буде голосуватися не сьогодні. Також візит високого дипломата китайського до Москви, він там зустрічався з Патрушевим, зустрічався з Лавровим, з Путіним в тому числі. Але дипломатичний кейс він матиме продовження, тому сьогодні поговоримо про внутрішню українську політику, про Трухіна, депутата Трухіна, який влаштував аварію на Бориспільській трасі в двадцять першому році в серпні місяці. А минулого літа йому присудили штраф, навіть не йому, вісімсот п'ятдесят гривень. Справа не закінчилася цим, і сьогодні Вищий антикорупційний суд виніс рішення, ну просто феєричне. Якщо говорити простою людською мовою, то він фактично відкупився. Новина звучить наступним чином. Вищий антикорупційний суд, я вам зараз зацитую буквально одну секундочку. Новина звучить наступним чином. Суд затвердив угоду про визнання винуватості нардепа Трухіна. Тобто суд визнав винуватість нардепа Трухіна, але призначив йому покарання у вигляді максимального штрафу, передбаченого санкції статті, а саме шістдесят вісім тисяч гривень. Ви скажете, немало? Але ж історія не в тому. Він тоді, коли влаштував аварію, далі доказував, що він був не за кермом, журналісти встановили з відеокамер, фото, відео було, ну там купа розслідувань була, журналістських, по-перше. І він пропонував хабаря посадовій особі, яка перебувала під час виконання своїх службових обов'язків у сумі сто п'ятдесят тисяч доларів. Він його гукав у ліс, мовляв, пішли зі мною, я тобі зараз це все заплачу, хоча він на ногах єлі тримався. Це саме так. Але, звісно, це не все рішення, яке суд ухвалив. До того ж, за умовами угоди, внесена Трухіним застава, раніше була в розмірі сорок дев'ять тисяч шістсот двадцять гривень, буде перерахована на потреби З С У. А ви скажете, а хабар? Так от, цікавий момент. Протягом тридцяти днів депутат має перерахувати шість мільйонів гривень. Тобто по курсу сто п'ятдесят тисяч множте на сорок, отримаєте шість мільйонів. У фонд Юнітед двадцять чотири на спільний проєкт Генштабу З С У, Держспецзв'язку та Міністерства цифрової трансформації «Армія дронів». Ну, якщо простими мовами, то рішення суду виглядає так. Вищого антикорупційного суду. Наголошую. А що так можна було? Бабло побіділо зло, за великим рахунком. Ну, я опублікував цей пост у себе в телеграм-каналі і відразу отримав коментар. Я звернув на нього увагу, ну, неважливо, хто його писав, бо, в принципі, там є нікнейм, який не ідентифікується з конкретною людиною, але пост написаний коментар дуже грамотно, без жодної орфографічної помилки. Написати це в телеграмі можна, але складно. Тобто текст готувався заздалегідь на комп'ютері. Ну, мені так видається. І він абсолютно пояснює, чому так можна було, і я вам зараз це переповім. Так от, за законодавством, пише коментатор, а е, схоже на те, що він має дуже потужну юридичну освіту або отримав юридичну консультацію відповідно. Можна це було зробити і багато в чому, як він стверджує, це вигідне для держави рішення. Йдеться мова про інститут угод між обвинуваченим і прокурором, або між обвинуваченим і потерпілим, який існує у нас, увага, з дві дванадцятого року. Так, це тоді був ухвалений новий Кримінальний кодекс України, який сто разів поносили в усіх ефірах, сто разів обговорювали і говорили, що він містить норми, які дають шпарини для отаких рішень. Що ж це за Кримінальний кодекс, друзі України, дві тисячі дванадцятий рік? Я щойно перевірив, ну, знаєте, все буває, може десь підзабув. Так, це саме той Кримінальний кодекс, який готував свого часу заступник керівника адміністрації президента України Віктора Януковича Андрій Портнов. Саме той Андрій Портнов, який свого часу готував списки фільтрації для патріотів України ще рік за рік до війни. Ця історія дуже давня. Саме той Андрій Портнов, який втік з України у, е, влітку минулого року. Це саме той Андрій Портнов, який був свого часу народним депутатом е, від блоку Юлії Тимошенко, а потім, ну, переметнувся до Януковича. Ну, в політиці таке буває. Причому тут Юлія Тимошенко? Направду. Але все ж таки дуже цікава його біографія. Але з того часу цей кримінальний кодекс абсолютно не хочуть змінювати, особливо на нього е, жаліються слідчі, які говорять, що це дає змогу вносити заставу високопосадовцям, відкупатися, так далі, затягувати слідство, так далі, тому подібне. Купа проблем у ньому є, в тому числі і в процесуальних нормах. На нього ж сварилися і за часів Порошенка, і за часів Зеленського, але ніхто не ініціював зміну його. Тобто з дванадцятого року до сьогодні вже одинадцятий рік, це кримінальний кодекс є, його там деякі зміни вносять статті, але вони не, ну, концептуально його не змінюють. І його так далі використовують у судочинстві та проведенні слідства. В судочинстві, звісно, користуються законами. Так от, яка далі мета, пише коментатор цього всього? Покращення ефективності, розкриття злочинів, відшкодування завданої шкоди плюс економія ресурсів держави. А в чому економія? Бо тут цікаве питання, де Трухін взяв ці шість мільйонів, які він заплатить, сто п'ятдесят тисяч доларів? Він з них платив податки? Ну, в мене залишається питання риторичним і відкритим. І далі продовжує дописувач. Я от спеціально взяв прокоментувати цей коментар, тому що він чітко підготовлений. Мені він схожий дуже сильно на консерву. Тобто є заготовлені тези, які зараз розповсюджують дуже активно в інтернеті, вказуючи, мовляв, на те, дивіться, яке справедливе рішення суду, як покарали Трухіна. Далі покарання буде виглядати наступним чином. Він визнав вину, це, мовляв, дуже хорошо, і буде судимий за корупційний злочин, а отже шлях на будь-яку посаду в державній службі йому буде закритий назавжди. Це правда. Більше того, навіть на підставі цієї ухвали суду Трухіна позбавлять мандата. Тобто ціна мандата у нього є шість мільйонів, які він спокійно заплатить, і далі ніякого переслідування йому не буде. Він буде гуляти на волі, перекладаючи. Сума шість мільйонів за курсом сто п'ятдесят тисяч доларів, це так я вам і щойно перевів. Плюс було сказано в коментарі, що Ці гроші, які він пропонував патрульному, за ці кошти будуть закуплені життєво необхідні безпілотники на фронті. Ну, я вам, друзі, скажу відверто, зі свого власного досвіду, маємо ми невеликий благодійний фонд, дякую вам, що ви донатите. шість мільйонів гривень для доволі розкрученої медійної персони – це посильна сума. Ну, от буквально щойно телеграм-канал, один Ніколаївський Ваньок, можливо, ви його знаєте, він за менше ніж годину зібрав півтора мільйона. Люди донатять такі суми. Звісно, шість мільйонів – це непогано, але це не та сума, яку, наприклад, міг би заплатити народний депутат, який просто в кишені, ну, в сумочці возить сто п'ятдесят тисяч доларів. Це великі гроші. Далі ми кажемо, ось я констатую те, що прописано в коментарі, економія ресурсів держави. Судовий розгляд лише у першій інстанції міг тривати роками. А тут якраз і питання до Кримінального кодексу Портнова, Кримінально-процесуального кодексу, що він дозволяє роками тягнути це слідство. Мовляв, ми привели до його до норми е, європейського законодавства. Але це зовсім не так, друзі. Ну от і заключення таке. Тому з юридичної точки зору це досить правильний, та я би сказав, державницький, ну звісно, тут в лапках, варіант вирішення питання. Маємо обвинувальний вирок, судимість і шість мільйонів на З С У. Я, відверто кажучи, цей прецедент не вважаю дуже вдалим для українського судочинства і покарання винних, які беруть хабарі, пропонують хабарі, використовують судову систему для відмивання. Трухін, врешті-решт, так, він не буде народним депутатом, він не зможе проводити державні закупівлі, яка дуже велике, яке дуже велике покарання для Трухіна. Це просто шок, як на мене. Тому, друзі, якщо у нас такі історії будуть закінчуватися можливістю на законодавчому рівні відкупитися від своєї вини, тобто вкрав на шість мільйонів доларів, а заплатив шість мільйонів гривень, так що непоганий бізнес. Врешті-решт, можна ставати, вкрасти, заплатив і пішов, навіть із не сів. В радянські часи був анекдот. Накрав, десять років відсидів, а потім живе. А зараз <laughs> набагато простіше. Накрав, заплатив і далі живе. І тобі нічого. Звісно, що я можу помилятися в питаннях юридичних тонкощів зараз цього коментаря. Хто тут з юристів дивиться, дописуйте. Але знаєте, яке в мене відчуття? Не питання юридичної е, чистоти, е, не питання сповідування законів, які прописані, ухвалені, бо вони часто сумнівні з точки зору справедливості, а якраз питання сатисфакції, тобто справедливості, наскільки справедливим є покарання тому, хто їхав п'яний за кермом, пропонував хабаря і врешті-решт рішення суду, яке ґрунтується на законах, які ухвалює Верховна Рада, де оці самі хабарники і сидять у дуже великій мірі. Звісно, не всіх. Я під одну гребінку всіх гребти не буду, але такі випадки, вони є дуже-дуже показовими. Тому пишіть у коментарях, Що ви думаєте з цього приводу? Обов'язково прошу вас, підпишіться, лайкніть це відео, воно дуже резонансне, як на мене, буде сьогодні, тому що, згадуючи цю всю історію Трухіна, коли він п'яний їхав за кермом, до рішення сьогоднішнього суду, коли він завтра складе депутатський мандат і піде гуляти, витрачати далі кошти, які він нацарював, да, за цей період, ну, чесно кажучи, викликають обурення. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна.